Вітаю, шановні пані і панове. В нинішніх умовах через постійні обстріли з боку держави-агресора найбільший очікуваний дефіцит електроенергії в українській енергосистемі може складати біля 1500 МВт. І це еквівалентно навантаженню 3-4 областей, таких як наша. Зрозуміло, що ніхто не вимикає області повністю, хіба що ворог своїми обстрілами. Вимкнення провадяться відповідно до чіткого плану і не для того, щоб нас дратувати чи підбурювати. Це робиться для того, щоб усунути той дефіцит. Щоб електростанції, які ще залишилися в роботі, могли покрити навантаження підприємств, лікарень, будинків, які приєднані до енергосистеми в даний час. Впроваджено єдиний план відключень для всіх областей України, споживачі яких приєднані до енергосистеми, і його виконання дуже ретельно контролюється. Воно контролюється обласною адміністрацією, Національною комісією з регулювання енергетики та іншими установами. Все починається з щоденного планування роботи об'єднаної енергосистеми України на добу наперед. Співробітниками відповідних підрозділів енергосистеми визначається очікуваний дефіцит потужності для кожного півгодинного інтервалу наступної доби. Далі цей дефіцит розподіляється між областями відповідно до їхніх потужностей і доводиться обласним енергопостачальним компаніям, як Вінницяобленерго, у вигляді півгодинних обсягів планових відключень. Чим більший дефіцит, тим більший обсяг відключень. Якщо ворог зруйнував чергову електростанцію, зменшилося енергогенерування, збільшився дефіцит, зріс обсяг планових відключень і маємо відключення до 7 годин підряд. Ворог зруйнував підстанцію, яка живить місто у сусідній області, або потужне підприємство, навантаження на енергосистему зменшилось, дефіцит зменшився, зменшився обсяг планових відключень. Збільшили імпорт електроенергії, зменшився дефіцит, зменшили обсяги відключень і часи відключень знов повернулись до 3,5 годин. Саме так це працює. Саме це ми могли спостерігати наприкінці листопада. А тепер кілька болючих питань, які турбують населення. Чи вигідно енергопостачальним компаніям відключати споживачів? На самій справі вкрай невигідно з кількох причин. По-перше, вони отримують основний прибуток з того, що передають для нас електричну енергію від електростанцій. Більше передали – більше отримали прибутку, не передали – не отримали. І немає значення, який споживач обслуговується, чи це промисловий споживач, чи це побутовий споживач. Прибуток визначається обсягом постачання електроенергії, а не видом споживачів. І не тарифом на електроенергію відповідно. По-друге, для того, щоб вимкнути або ввімкнути споживача, відповідно до графіків відключень, необхідно вимикати або вмикати складне електротехнічне обладнання, яке через такі дії значно швидше зношується та виходить з ладу. І по-третє, для цього треба виконати багато зайвої роботи, а в деяких випадках навіть їздити по підстанціях і вручну вмикати або вимикати обладнання кілька разів на добу. Інше питання – чи зменшились би обсяги відключень, аби вимикали потужні підприємства у місті та області? Зрозуміло, що зменшилися б.
Якщо підприємство працює на оборонний сектор, то таке питання, вочевидь, не етично розглядати в наших умовах. Та якщо підприємство виготовляє іншу продукцію або продукцію подвійного призначення. Одне підприємство може споживати такий самий обсяг електроенергії, як сотня багатоповерхівок. Ми з ними отримуємо електроенергію з одної енергосистеми від одних і тих самих електростанцій. Уявімо, однак, що велике підприємство почали вимикати за графіком. Я говорю про дійсно велике підприємство, тобто те, на якому працюють сотні людей, те, що виплачує мільйони гривень заробітної плати, те, що виплачує мільйони гривень податків. Скоріш за все, це призведе до порушення в роботі, скорочення персоналу, скорочення податкових виплат. Як наслідок, люди, що втратили роботу, будуть сидіти в освітлених квартирах, але чи будуть вони раді тому? І це не говорячи вже про необхідність наповнення бюджету під час війни. Крім того, дійсно великі підприємства, вони закуповують електричну енергію не на енергоринку України, а безпосередньо на ринку європейському. Тобто вони фактично оплачують її надходження до енергосистеми нашої країни. Чи продають приватні компанії електроенергію в Європейський Союз в період дефіциту? Ні, не продають. Причому суто з економічних міркувань. Експорт електроенергії з енергосистеми України доступний лише трьом компаніям в Україні: двом державним «Енергоатом» і «Укргідроенерго» та одній приватній «ДТЕК». Вони продають електроенергію в літні періоди, коли ми маємо надлишок в години денного максимуму генерування сонячних станцій або в години нічного мінімуму споживання. Тим вони частково компенсують вартість закупівлі електроенергії для вечірнього часу. В період дефіциту електроенергії вони не експортують її з двох причин. По-перше, після останніх змін на енергетичному ринку України, зокрема дозволу на збільшення граничної ціни, продавати енергію на внутрішній ринок стало майже так само вигідно, як і на ринок Європи. По-друге, репутаційні ризики, пов'язані з експортом електроенергії, яка потерпає, не дозволяють їм цього робити, адже вони хочуть співпрацювати з європейським бізнесом. Чому будинок навпроти не вимикають, а мій вимикають? Для цього може бути кілька причин. Якщо це приватний будинок, в нього може бути встановлене джерело безперебійного живлення. І за нього можна лише порадіти і замислитись над тим, щоб придбати таке саме джерело для свого домогосподарства. Адже відключення не зупиняться найближчим часом. Яке саме джерело купити, це вже питання господаря. Бензинові та газові генератори дешевші, джерела безперебійного живлення на акумуляторах втричі дорожчі, та собівартість електроенергії з них в 4-6 разів нижча, ніж для генераторів. Якщо це міська забудова, то будинок навпроти, який ми бачимо, може живитися зовсім від іншої лінії, не від тої, від якої живиться наш будинок, бо міські мережі – це суцільна павутина, і тому будинку пощастило більше, ніж нам, оскільки він приєднаний на одній лінії з лікарнею або трамвайним депо, або іншим підприємством критичної інфраструктури. Як тільки це підтверджується, енергопостачальна компанія розглядає можливість зміни схеми таким чином, щоб відділити критичних споживачів від побутових, якщо це фізично можливо.
Те саме стосується фактів приватних домовленостей щодо відсутності відключень електричної енергії. Єдине, що мене хвилює в цьому контексті, це щоб відключення були плановими, а не аварійними. І щоб після вимкнення завжди залишалась можливість планового відновлення електропостачання. Дякую за увагу. Тримаймося.